Христос воскрес! Воістину воскрес! Сьогоднішня неділя, неділя п'ята після Пасхи. І в сьогоднішню неділю церква постановляє читати уривок із Євангелія від апостола і євангелиста Іоанна Богослова про те, як Христос подорожував зі своїми учениками, апостолами і, наблизившись до міста Сихар, до міста Самарянського, вони зупинились відпочити. Зупинились вони біля колодязя, біля криниці Якова, патріарха, де майже все місто Самарянське брало воду для своїх потреб. І вже сотні і сотні років цей колодязь служив людям. Христос сів біля колодязя, а апостоли, обминувши місто Сихар, місто Самарянське, пішли шукати поселення іудейське, бо іудеї з самарянами не спілкувались, так як самаряни вважались язичниками, щоби купити їжу. Христос залишився один. Якщо хто був на святій землі, в Єрусалимі чи в землях єгипетських, то знає, що ці землі – це камінь, пісок, пустеля, і вода має надзвичайно велике значення. Не тільки як жива сутність для організму, для людини, не тільки для того, щоб підтримати життя, але це та річ, якій і приписували відповідно містичні різні речі, і приписували багато речей, а також вода займала надзвичайно велике значення і в духовному житті тогочасних людей, та зрештою і сьогодні. Бо іудеї, які декілька разів обмивали себе під час добового кола, знову ж таки мали не тільки значення для води гігієнічне, але і приписували їй певні властивості духовні. І пам'ятаємо, коли Христос вступив в води Йорданські, то Іоанн, Хреститель, обмивав багатьох людей. І ось вода виступала в якості очищення і мала духовний смисл.
Як ми очищаємо своє тіло, своє фізичне тіло від грязі і бруду, так духовно вода означала обмивання від гріхів. І до сьогодні церква охрещує людей, немовлят, і саме ці води, над якими читаються молитви, і мають значення очищення. Людина обмивається від гріхів, очищає свою душу, своє серце і помирає для гріха. А померши для гріха, народжується для Бога чистою, світлою, неоскверненою, такою, яка не має плями чи пороку. І ось Христос, сидячи поруч із колодязем, зустрічає жінку із міста Самарійського. Жінка Фотінія, чи Світлана, як ми називаємо сьогодні на ім'я, прийшла до колодязя, щоби набрати води, і Христос звертається до неї: жінко, дай мені напитись. На що самарянка здивувалась, вельми здивувалась і запитала, як ти, будучи іудеєм, а вона побачила по одягу, по зовнішності, і по зовнішності оприділяла людину. Тож говорить, як ти, будучи іудеєм, просиш мене, самарянку, напитись? Бо між народами нашими давня ворожнеча. Ви не визнаєте нас, а ми не визнаємо вас. На що Христос сказав: жінко, жінко, якби знала ти, хто просить у тебе напитись води, то просила б у нього іншої води, води живої, якої раз скуштувавши, більше не хочеться пити. І ось жінка із матеріальних думок переходить у думки духовні. Ви, іудеї, говорите, що потрібно поклонятись у вас в храмі Єрусалимському. А ми ж говоримо, самарійці, що потрібно поклонятись на горі Геразім, на нашій горі, на нашій святині. Але Христос каже, що приходить час, що ані там, ані в іншому місці, ані ще де на цілій землі не буде такого певного місця для поклоніння, але кожен, хто поклоняється Богові в дусі і істині, виконає закон. Тому ми маємо до сьогодні багато храмів, де поклоняємось Богу. Не тільки певне місце, не тільки Єрусалим чи ще якась святиня є надзвичайно важливими, але кожен на будь-якому місці, де б не поклонявся Богу, важливо, що поклонявся в дусі і істині, і тим буде наближатись до Бога.
І ось жінка розпочинає свою розмову. Вона запитує Христа про багато речей, і Христос відкриває їй її життя і її стан духовний. І вона біжить в місто. Вона звіщає іншим людям про те, що зустріла Месію, на якого і вони чекають. Що вона зустріла Христа, про якого чула і про якого їй розповідали її батьки. Великого пророка, який розповів їй про все, що в її житті відбулося. Тобто Христос дав їй воду духовну, не матеріальну, не фізичну, якої ми, скуштувавши, знову хочемо пити, знову повертаємось до колодязя, знову повертаємось до джерела води, щоб наситити себе, наповнити себе цією живильною вологою. І знаємо, що саме тіло людське не може жити без води. Без їжі може жити довше, але без води воно втрачає силу жити і бути дієздатним. Але без духовної води, якими б ми не були сильними, мужніми, міцними, коло якого б джерела не знаходились і не споживали воду фізично, ось без цієї духовної води ми втрачаємо сили. Ми не бачимо світлої дороги, ми не маємо інколи надії, ми втрачаємо віру на милосердя Боже, і тоді надзвичайно важко нам жити. І тоді надзвичайно важко щось змінити в нашому житті. Тільки той, хто хоче, побачить Бога. Як ось ця жінка-самарянка, яка могла відвернутися і не розпочинати розмови, бо закон духовний забороняв їй це робити. Але вона почала розмову. І з матеріального перейшла на духовне і відчула, відчула Бога. І багато людей, як каже нам Священне Писання, все місто вийшли і запросили, запросили Христа, щоб Він війшов і поспілкувався з ними. І Христос зайшов в те місто. Христос спілкувався із людьми, і люди говорили жінці, вже переконані ми, що це справжній пророк не через те, що ти нам сказала, а через те, що самі бачимо і чуємо те, що говорить Він. Нерідко ми, християни, надіємось на свої сили, надіємось на багатство, на славу, на певну посаду. Надіємось, що багато що можемо зробити в цьому житті. Але забуваємо водночас на те, що є ще сила Божа. І тоді, коли ми робимо неправду, нам потрібно буде за неправду дати відповідь. Тоді, коли ми поступаємо проти своєї совісті, нам потрібно дати відповідь. І за зло потрібно буде відповісти. Але коли ми зуміємо зустріти Христа і духовно поспілкуватися з Ним, коли ми очистимось, коли ми обмиємо себе сльозами покаяння, то Христос, Господь, Творець неба і землі, всього видимого і невидимого, дасть нам воду живу, якою, наситившись, ми більше не захочемо пити. Тож хай Боже милосердя і ласка Божа буде зі всіми нами. І дай Боже, щоб ми зустріли на своїй дорозі, на своєму шляху Христа, який запропонує нам цієї води. Хоч Він вже пропонує кожному, хто приходить в храм, кожному, хто відчиняє двері до храму, кожному, хто шукає Його. Бо звернемось до слів Священного Писання. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому відчиняють. Тож хай ласка і милосердя Боже буде зі всіми нами. Господь охороняй нас від всякого зла, обдаровує миром справедливим, дає перемогу над ворогами видимими і невидимими, і дасть нам відчути свою присутність у нашому житті і наповнить нас тією живильною, вологою, духовною водою, яка приведе нас до спасіння. Христос воскрес! Воістину воскрес!